Доброго ранку! Тема сьогоднішнього уроку – спільнокореневі слова, корінь слова. Девіз уроку: добре того навчати, хто хоче все знати. Тобто, якщо ви хочете навчатись, ви будете все знати, якщо є у вас бажання і мета чогось навчитись новому. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть четверте листопада класна робота, постав відео на паузу та запиши нашу дату сьогоднішню. Далі пропиши, будь ласка, каліграфічну строчку. Перша строчку ти прописуєш склади Д, Б, Д велику, Д маленьку, Д, І, Д, О, Д, У, Ду, Ід, От. Далі дідусь, директор, дятел. Наступна строчка і третя строчка, де руки і охота, там скоро робота. І, будь ласка, визнач закінчення в словах охота, робота. Не треба їх переписувати ще раз, просто в останньому реченні в слові охота і в слові робота визнач закінчення. Постав відео на паузу та зроби це завдання. Далі. Перша вправа. Нам треба визнач корінь закінчення та суфікс в поданих словах. Листопад, листя, їжак, заєць, олівець. Будь ласка, постав відео на паузу та зроби це завдання. І так, давай звірятися. Листопад, закінчення нульове, корінь в нас лист, оп – це в нас суфікс, і ат – це в нас теж суфікс. Далі листя, закінчення я, корінь лист, основа лист, закін... основа до закінчення. Далі їжак, закінчення нульове, корінь їжак. Далі заєць, закінчення нульове, корінь заєць. Дивіться, м'який знак ми не вважаємо як закінчення, тому що він не внесе звукову, не є звуком. Далі олівець, закінчення в нас нульове, олів – це в нас корінь, ець з м'яким знаком – це суфікс. Продовжимо працювати далі. Робота над віршем. Будь ласка, постав відео на паузу, прочитай віршик.
Не за синіми морями, не за дальними лісами, а мовляндії країни проживали друзі щирі. Корінь сивий дідуган, префікс брат молодший, суфікс справжній молодець. І так, хто проживав в нашій країні Мовляндії? Так, корінь, префікс, суфікс. Корінь який був? Сивий дідуган. Префікс який? Брат молодший. Суфікс справжній молодець. Ось такі в нас проживали люди. Далі, давайте далі читати наш віршик. Постав відео на паузу, прочитай спочатку сам. Закінчення на кінець. Всі вони були сусіди, жили в злагоді і мирі, один одному служили і слова нові творили. Стануть дружно усі в ряд, вмить до нас заговорять, і читаємо ми зарядка. А можливо, це загадка? Як частини слова знаєш, то слова всі прочитаєш. Бачите, навіщо нам треба знати ці частини слова? Щоб дійсно їх читати, змінювати, утворювати нові слова. Рухаємося далі. Наступне запитання. Про які частини слова ти дізналася? Ми дізналися. Ми дізналися про так, корінь, суфікс, префікс і закінчення. Так, запитання, відповідь. Що таке закінчення? Відповідь. Ваша відповідь. Як його знайти? Треба спочатку ми визначаємо корінь, визначаємо закінчення, суфікс, основу. Далі. Що означає і називається основою слова? Це все, що входить до закінчення. Як її визначати? Спочатку ми повинні визначити закінчення, а потім вже визначається основа слова. З яких частин може складатися основа слова? З яких частин? Так, префікс, суфікс, корінь. Закінчення в основу не входить, запам'ятай. Без якої частини слова не буває слова? Без якої, як ви гадаєте? Так, без кореня. Так, ми з вами програли, пограли далі. В нас є слова. Визнач закінчення і основу. Постав відео на паузу та зроби це завдання.
Давайте звірятися. Джерело. Закінчення О. Водяний. Закінчення Ий. І джерело основа джерел. Водяний основа водян. Мороз. У нас закінчення нульове. Мороз основа слова. Далі. Вода. Закінчення А. Вод основа. Набережний. Закінчення Ій. Основа набережн. Лист. Закінчення нульове. Лист основа слова. Берег. Закінчення нульове. Берег основа слова. Біленький. Закінчення ий. Біленьк у нас основа. Дощовий. Закінчення ий. Дощов у нас основа. Трава. Закінчення А. Трав основа. Дощ. Закінчення нульове. Основа дощ. Далі заморозки. Закінчення и. Заморозк. Далі водичка. Закінчення А. Основа водичк. Наступне. Так, сьогодні на уроці ми дізнаєтеся, як називаються слова однаковим коренем. Будемо дослідниками і навчимося визначати корінь у ряді спільнокореневих споріднених слів. Ну, ми вже знаємо, що слова, у яких один корінь, ми називаємо спільнокореневі. Ми сьогодні це тільки повторимо. Чи можна від одного і того самого слова утворити кілька інших слів? Можна? Можна. Можна доставити закінчення, змінити закінчення чи додати суфікс, і ми отримаємо нове слово, але з таким однаковим коренем. І так, от, наприклад, у нас є слово дуб. І ми додали дубок, у нас суфікс ок, закінчення нульове. Далі дубочок, дубовий, дубина, дубіти, дубняк. Ось такі слова можна утворити зі нашого кореню дуб. Дубняк – це в нас дубовий ліс, гай, дубова памолодь. Запиши слова, познач у них спільну частину, корінь. Записуємо вправа два. Поставили відео на паузу та записали, в, можете в три строчки записати: веселий, веселка, веселити, зелений, зелень, зеленіє, рідний, рід, рідня. Можете в три різні строчки і позначити треба корінь.
Давайте звіримося. Веселий корінь весел. Веселка корінь весел і веселити теж корінь весел. Далі зелений, зелень, зеленіє. Яка спільна частина? Зелень. Далі рідний, рід, рідня. Спільна частина рід. Рухаємося далі. Спиши речення, сфотографуй. Дивіться, хочу, щоб ви зробили так. Декілька давайте разів повторимо це речення. Дубовий ліс зветься дібровою. Дубовий ліс зветься дібровою. Будь ласка, зараз до вас таке завдання. Хвилинку ви дивитеся на це речення, а потім ви перегортаєте сторінку і записуєте його по пам'яті. От все, що запам'ятали, те і записали. Давайте по-чесному це зробимо. Дубовий ліс зветься дібровою. Ви собі сфотографували своїми оченятами і записали по пам'яті. І е, у слові дубовий визначіть закінчення і основу, і частини основи. Так, ви записали по пам'яті. А, тепер давайте визначимо закінчення в слово дубовий. Чи дуб, а, дубовий ліс. У нас закінчення ий, дубо, дуб. Це у нас буде корінь, ов, суфікс. Працюємо далі. Підберіть спільнокореневі слова до слів вода, ліки і співи. І позначте в кожному слові корінь. Вода, можна підібрати водяний, ліки, лі, лікарські рослини, наприклад, лікар, співи, співають, співучий. Будь ласка, постав відео на паузу та напиши вправу три. Працюємо далі. Словниковий калейдоскоп. Утворіть за малюнком нові слова. І так, в нас є слова, у нас будуть малюнки, вам треба буде утворити нові слова з них. Так, малюнків. Давайте зробимо наступну іншу вправу. Добери слівце. Давайте усно. Як назвати сніг пестливо? Сніжок. Як назвати снігову зірочку? Сніжинка. Як назвати дуже сильний сніг? Снігопад. Як називається героїня казки дівчина, зліплена із снігу? Снігурка. Як називається пташка, яка прилітає до нас із холодами, морозами, морозами, снігами? Снігур. Добре.
Знайди зайве слово. Сніг, сніжок, сніжинка, сніжище, снігурка, снігуронька, снігурочка, снігур. Як ви гадаєте, яке зайве слово? Далі наступне. Сирий, сирість, сирник, відсиріти. Яке тут зайве слово? Сирник. Далі сова, совеня, совок, совиний. Совок. Син, синок, синій, синівський. Синій. Дорогий, дорога, дорожній, придорожній. Дорогий. Добре. На цьому урок нашої української мови завершено. Бажаю вам гарного дня.